двадцять третього червня опівночі.
Привіт.
Привіт.
Як я тобі?
Дівчатка, усміхаємось. Сідай, я тебе підкину. Не треба.
Анно! Анно! Анно, ти мене чуєш?
Хто ви?
Брайс.
Це не Брайс. Хіба ти нас не впізнаєш?
Цілком очевидно, що це симптоми прозопагнозії або несприйняття облич. Щоразу, коли дивитесь на чиєсь обличчя, ви наче бачите його вперше. Навіть обличчя близької людини і своє у дзеркалі.
Even your own reflection.
Це єдине, що ми знайшли на мосту. Ні сумки, ні телефону. Вони впали з вами? Ти сьогодні надзвичайно прекрасна, Анно.
Він тут. Це може бути будь-хто з них.
Ти мене не впізнаєш?
Ти не особливий.
Він наче привид. Вона єдина його бачила, але вона нікого не впізнає.
Річ не в тобі, а в моєму скаліченому мозку. Я тебе впізнаю. Я тебе бачила.
Не впізнаєш. Ти нікого не впізнаєш. Не чекав тебе тут побачити.
Не пригадую, як тебе звуть.
Я справляю на жінок сильне враження. Ти знаєш, хто я. Допоможіть упіймати сучого сина.
Уві сні я розрізняю обличчя.
Найцікавіше попереду. Лише ти бачила, як я це роблю. Анно! Ти єдина можеш мене зупинити. То зупини.
Обличчя в натовпі. двадцять третього червня опівночі.